Борошниста роса на троянді – це одне з найнебезпечніших грибкових захворювань, особливо для молодих пагонів і бутонів. Візуально це білий або сіруватий наліт, що починається з верхівок і дуже швидко поширюється. Якщо не лікувати, троянда втрачає декоративність, слабшає і гине частинами або повністю. Які ж ризики та шкода від борошнистої роси? Перше. Пригнічує фотосинтез, рослина слабне. Друге. Порушення обміну речовин. Третє. Втрачання цвітіння, не розкриваються бутони. Четверте. Зупинка росту, можливе вимерзання взимку. І п'яте. Спори залишаються на листі або в ґрунті, або на гілках. І для того, щоб ваша троянда цвіла і вас тішила, топ п'ять найголовніших обробок троянди за увесь вегетаційний період. Перша обробка – це ранньою весною, приблизно березень-квітень, коли в нас середня добова температура плюс п'ять стабільно. Обробити одновідсотковим мідним купоросом або хорусом. Я все ж таки рекомендую хорус. Друга обробка – це початок вегетації та бутонізації, приблизно квітень-травень. Беремо системні фунгіциди, це може бути Ридоміл Голд, Шавіт Ф або Топсін М. Третя обробка – це цвітіння, червень-липень. Беремо біопрепарати фунгіциди, це може бути фітоцид, триходермін або планриз. Четверта обробка – це у нас липень-серпень. Можливе повторне цвітіння, пильний контроль хвороб. Обробляємо нашу троянду такими препаратами, як Свіч, Квадріс, Шавіт або Фундазол. Остання обробка – це у нас приблизно осінь-вересень. Якщо є листя, обробляємо хорусом, якщо немає, беремо трьохвідсотковий розчин залізного купоросу або ж мідного купоросу, або бордоську суміш.